Догляд за хворою дитиною – це випробування для будь-кого з батьків чи опікунів. Така ситуація потребує емоційної стійкості і глибокого розуміння потреб дитини. Державою передбачено виплату допомоги таким особам, які доглядають за такою дитиною. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про призначення державної допомоги особам, які доглядають за хворою дитиною, якій не встановлено інвалідність. Порядок виплати компенсацій на догляд за хворою дитиною затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 1751 від 27 грудня 2001 року. Ознайомитися з порядком можна за посиланням в описі до цього відео. Кому виплачується ця допомога? Державна допомога особі, яка доглядає за хворою дитиною, виплачується одному з батьків або законних представників дитини, який постійно проживає та здійснює догляд за дитиною, хворою на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, а також за дитиною, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, паліативної допомоги. При цьому інвалідність такій дитині не встановлено. Який розмір допомоги? Розмір допомоги дорівнює розміру двох прожиткових мінімумів для дітей відповідного віку. Прожитковий мінімум встановлюється на початок року. Як отримати допомогу на догляд за хворою дитиною? Щоб отримати допомогу, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації отримувача допомоги. Контакти управлінь у місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео. Які документи необхідні для отримання допомоги? Для призначення допомоги необхідні заява, документ, що посвідчує особу, свідоцтво про народження дитини, документ, що підтверджує повноваження усиновлювача, опікуна, піклувальника, прийомних батьків, батьків-вихователів, довідка про захворювання дитини, видана лікарсько-консультативною комісією лікувально-профілактичного закладу. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код на екрані та долучайтеся, щоб не пропустити важливе. Як виплачується допомога особі, яка доглядає за хворою дитиною? Допомога виплачується на кожну хвору дитину щомісячно протягом півроку, незалежно від одержання інших видів державної допомоги.
Зверніть увагу, якщо в період виплати допомоги дитині встановлено інвалідність, така допомога виплачується до дня встановлення інвалідності. Для доглядальників осіб з інвалідністю виплачується компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Про те, як оформити таку компенсацію, дивись у відео за підказкою тут. В яких випадках відбувається припинення виплати? Виплата державної допомоги може бути скасована, якщо дитині встановлено інвалідність, досягнення дитиною 18 років. Допомога призначена на підставі документів, що містять недостовірні відомості. Отримувача допомоги позбавили батьківських прав. Отримувача допомоги позбавили волі за вироком суду. Рішення про усиновлення дитини скасовано або визнане недійсним. Опікуна чи піклувальника дитини звільнили від виконання їхніх обов'язків. Дитина, яку доглядали, померла. Отримувач допомоги помер. Виплата припиняється наступного місяця після встановлення зазначених обставин. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.